Корисні копалини. Пісок. Це осадова гірська порода, яка виникла в процесі подріблення твердих порід. Містить різноманітні мінерали. Основний елемент піску – це частинки кварцу. Ще він в собі містить мінерали руди, слюди, граніту та топазу. Пісок має сипучу властивість. Пісок буває річковий, морський та штучний, тобто створений людиною. Ще є особливий пісок чорного кольору. Причина такого кольору це вимивання з піску світлих елементів. Та ще він є радіоактивним. Пісок використовується при виготовленні різних будівельних матеріалів: дзеркал, скла, наждаку, очисних фільтрів та ще багато різних матеріалів. Пісок – це дуже важлива корисна копалина.